Дорогі вчителі, вітаємо вас із вашим професійним святом – Днем Вчителя. Ви – люди, які щодня дарують нам не лише знання, а й частинку своєї душі, серця та терпіння. Дякуємо вам за вашу доброту, турботу, мудрість і підтримку. Бажаємо, щоб ваша праця приносила радість і гордість, щоб учні завжди радували своїми успіхами, а життя дарувало багато щасливих моментів. Нехай у вашій душі завжди світить сонце, у серці панує гармонія, а поруч будуть лише щирі та вдячні люди. Зі святом, наші дорогі наставники!
Юрій Васильович, чи хочете ви поміняти професію?
Ні, не хочеться. Ну така довіра людей. То що я серйозна людина.
Хто вам допомагає у вашій роботі?
У мене є два заступника. Чотири.
Про що ви думаєте після місяця роботи з вашим класом?
Мене вже шатає, як ту березу нещасну, як того дуба. Вже мене і ноги починає крутити.
Що ви робите, коли вам треба складати розклад?
Я роблю роботу, роблю. Ну, а
Всі вчителі з нетерпінням чекають Дня вчителя. А ви, як педагог-організатор, що скажете про це? Про що ви думаєте, коли учень на уроці їсть шоколад?
Дивіться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад. Блін.
На що ви витрачаєте свою зарплату?
Євроремонт, паркет, обої, плитка, теплий.
Що ви думаєте про свою роботу?
Робота, робота, кладе мені хліб в рота, лота.
Запитання до всіх вчителів. Як ви провели День вчителя?
Як вижили ми, але вижили.
А як це було насправді?
Вже пізно міняти професію. Мій колектив, без якого я вже не справився.
Молюся. Сама хочу з'їсти.
Краще йти додому у відпуск на Мальдіви геть.
Купа всього, це треш.
На цеглу.
Це найкраща робота, яка може бути.